Кінець революції Трампа. Ну, е, всі пазли складаються, все як завжди. Е, ну, тобто все очікувано, все як я і передбачав. Я вам казав, що Трамп грає свою довгу гру, і зараз ми будемо бачити черговий поворот. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал е, Bryhynets_Analytics, і дуже прошу вас на нього підписуватись, бо тут е, вісімнадцять плюс все. Ну, якщо не холодно, якщо є про що сказати, а так може бути і дванадцять плюс. Так от, ну, хвилин мається на увазі. Так от, е, всі говорили, навіщо Трамп викликає Зеленського. Е, Зеленський казав, це для того, щоб ми поговорили про те-то. Трамп говорив, це для того, щоб ми поговорили про те-то. А до того все було виявлено вже, все вже це сказали. І уявити собі, що Трамп і Зеленський їдуть для того, щоб уточнити якусь деталь. Ну, це було достатньо наївно, я вам про це говорив, що реальна причина була в іншому. І я називав це так. Трамп буде говорити не з Зеленським, а через Зеленського. Тобто Зеленський є, як би це сказати, предметом розмови, не предметом розмови, а е, мікрофоном чи е, приводом поговорити. І так воно і сталося. І ще, може, розмови не було, але вже тепер все зрозуміло. Е, але є інша, інший момент. Це те, що е, е, ця зустріч і розмови про томагавки і все інше достатньо жорстко налякали Росію, це очевидно. І Трамп, показавши себе крутим мачо, переможцем у всіх війнах і так далі, і так далі, пообіцяв, як ви пам'ятаєте, класичну річ. Він сказав, що я поговорю з Путіним, і якщо ні, то і так далі. І ми то думали, що він абстрактно колись там поговорить, а він прямо з ним поговорив по телефону сьогодні. Ми не знаємо поки що деталі і ніколи всі деталі не довідаємося, але ми знаємо, що е, зустрічаються міжурядові делегації, які готують щось, а потім е, зустрічаються Трамп і е, Путін в Будапешті. Ну, це достатньо символічно, тому що е, якщо будуть зустрічатися спочатку делегації, а потім вожді, це говорить про те, що вони будуть напрацьовувати якісь документи, якісь документи, ми не знаємо які. Е, ці документи, швидше за все, завтра чи підходи завтра буде узгоджувати Зеленський. І потім ці делегації між собою зустрінуться, маючи вже згоду Зеленського, і про щось там домовляться між собою. А потім зустрінуться вожді, і причому зустрінуться, як ви розумієте, в такому місті, де Зеленському особливо то й місця немає. Тому що це Будапешт, це центр, значить, схід, <laughs> східний центр антиукраїнський – це Москва, а західний центр антиукраїнський – це Будапешт. Орбан і Зеленський в піки своїх скандально підозр, один там дрони запускає, щоб на нас наступати, інший там ще щось таке. Ну, тобто, а партію фінансує, значить, опозиційну у Орбана. Ну, тобто, країна вибрана максимально зручна для одного і для іншого, але цікаво тут же інше. Значить, Путін літає всюди, значить, на літаках в супроводі винищувачів. І так же ж було і в цьому, на Алясці. А як же тепер він долетить до Угорщини в супроводі винищувачів? Це я ніяк не можу зрозуміти. Це його поляки пропустять туди, і чехи, і словаки. Ну, словаки добре, окей. А як поляки пропустять? Чи він буде летіти через Румунію, румуни його пропустять? Ну, це цікава історія, це, до речі, тому що літак Путіна з м- охороною, ми, ну, я знаю, що зустріч в Стамбулі не, не змогла відбутися через те, що країни НАТО, такі як Туреччина, не змогла пропустити винищувачі Путіна в свою власну країну. Ну, тобто, не дозволили. А як вони пролетять, ці винищувачі, між, по території НАТО, ну, мені цікаво, як це все буде. Побачимо. Це, ну, справді цікаво. Про що вони домовляться? Ну, вимоги Трампа зрозуміли. Трамп про це говорив уже не один раз. Він хоче, він каже, ви повинні зупинити війну, не вбивати одне одного, там люди гинуть, можливостей немає. Тобто це виглядає як зупинення війни по лінії фронту. Це те, що, зрештою, вимагала і Україна, це те, що вимагав свого часу Європейський Союз. І нагадаю вам, що це виглядало так: спочатку зупинення вогню, потім перемовини. А в таких випадках буває так, що зупинення вогню як настає, так воно потім ніколи й не закінчується. Ну, тому що, ну як, хто, як ти поновиш напад? Ніяк. І от мені здається, що якраз цей варіант е- і спрацює. Тобто спочатку е- припинення вогню, а потім перемовини, а потім ці перемовини можуть на щось вийти. І оце саме Той момент, який всі говорили, що після нього можуть початися, як це називається, вибори. І дуже соромно і дуже непристойно готувати свою політичну силу до виборів. Ну, дуже непристойно, тому що це тільки негідники роблять. А хороші люди не готуються до виборів. От вони не готуються. От Зеленський не готується до виборів. А от е, е, звинувачення Залужного в тому, що він нібито готує, це дуже жорстоко. Це Залужний думав про вибори. Ну, насправді, е, <laughs> думати про вибори треба чи не треба, партію то створювати треба. Тому що, ну як, якщо вибори відбудуться, Зеленський буде намагатися тягнути і президентські вибори, і парламентські. Ну, я думаю, що у нього це не вийде, тому що е, тоді, ну, от, логіка така, якщо він проводить парламентські вибори, значить йому треба зупинити воєнний стан. Якщо він має зупинити воєнний стан, то треба відкрити кордони. Якщо він від... і проводити демобілізацію армії. Якщо він відкриє кордони і проведе демобілізацію армії, то кількість населення України трошки різко зменшиться. І тоді у випадку поновлення бойових дій, ну, буде складніше. Тому, швидше за все, просто внесуть зміну в закон про президент, про цей закон про вибори, і туди внесуть пункт, що згідно Конституції президентські вибори проводяться, але проводяться по прискореній процедурі, якщо під час воєнного стану, і проводяться там за тиждень, за два чи за три, ну тобто без передвиборчої кампанії, без нічого, просто так раз, два пішли і проголосували. І це дає шанси дуже великі самому Зеленському. Ну, як ви розумієте, тому що і ніхто ж реально не готується. Ну, от, і е, санкції з Порошенка досі не зняті, а в тому стані, в якому він є, він не може навіть подати заявку на участь в президентських виборах. Хоча, може, у нього є запасний варіант, він знає, як це зробити. Ну, я цього поки що не знаю. А питання з Залужним, ну, Залужний нібито почав говорити, і можна сподіватися, що він наважиться, хоч він і говорив, що не піде під час війни. От, але ключове те, що може бути змова. Яка змова? Те, що Зеленський отримає гарантію від е, Трампа, що в разі, якщо він прийме всі умови, які запропонує Трамп і Путін, е, Трамп особисто буде е, агітатором за Зеленського. Ну, так відбувається зараз в Аргентині. І Трамп особисто агітує за партію Мілея, президента трампіста, і говорить про те, що якщо не переможе Мілей, то він піде геть з Аргентини. Ну, піти геть з Аргентини – це собі ж гірше зробити, я про Трампа, але так він говорить, люди деякі, мабуть, вірять. Тобто, таким чином, Зеленському може бути запропонований варіант: ти роби так, як ми тобі скажемо, а ми забезпечимо тобі перемогу в президентських виборах. От. Е, я прекрасно бачу, як діє Трамп. Я е, знаю, що він не проросійський, не проукраїнський. Для нього все це не має ніякого значення, ні демократія, ні справедливість, ні точка зору українців. Але е, для мене, ну, абсолютно зрозуміло, що така пропозиція цілком може надійти. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте його цю інформацію, щоб інші люди теж знали. Це мій новий канал, він присвячений аналітиці. От, є в мене канал, як ви знаєте, називається «Bryhynets не телемарафон». Там все більш коротко і більш е, агресивно, емоційно і швидше, але там менше е, таких глибоких роздумів. І я вас запрошую туди і сюди, безумовно. Так от, складність в всій цій ситуації полягає в тому, що ми не знаємо, які умови запропонує Трамп Зеленському, але ми знаємо, чим він може підкріпити свою пропозицію. І тут ми переходимо в нову стадію закінчення революції. Тобто ми до цього бачили чітко, що е, Трамп тисне на Путіна, хоче від нього чогось добитися. Тепер, е, швидше за все, е, Трамп не зіграє роль такого, що він поїде і ні про що не домовиться, а просто поговорить, а він буде укладати ту угоду, яка його зацікавить. Він е, піде по шляху, який ми вже бачили в Газі. Що це означає? Це означає, що він е, доб'ється е, теоретично якихось моментів, які влаштують так чи інакше обох, обо, обидві сторони. Можливо, навіть буде відведення російських військ з якогось невеличкого простору. От, в компенсацію за щось буде там, я не знаю, що там за що буде. От, а з іншого боку, він жорстко буде підтримувати обох представників, які домовляються. Ну, от подивіться, як він дав всі повноваження Хамасу, і Хамас зараз знищує всіх своїх опонентів на території Гази. І в той же час він виступив з величезними кількома заявами про підтримку Нетаньяху, тому що він розуміє, що після такого мирного е, значить, шабашу е, і після тієї війни штучно затягнутої і так далі, можуть бути серйозні проблеми у самого Нетаньяху, і тепер він і виступив його підтримку. Думаю, що буде те саме і тут. Він буде розказувати, що це величезний мир, що такі всі молодці, що треба підтримати Зеленського. І якщо би Зеленський е, уклав, ну ми говоримо зараз про перемир'я, ми не говоримо так, ви ж там бачили теж, вони, значить, перша частина, вони просто заклали, уклали зараз перемир'я. А сам мир, організація нового устрою там в Газі, роззброєння, все цього немає, воно може ніколи не буде. Так само може бути і тут. Може бути перемир'я оце, а сам мир може ніколи і не бути іншим. Це може бути вічне перемир'я, ну, припустимо. Але якщо Зеленський би підписав мир невигідний для України, то тоді б він на вибори б іти вже не міг, його б ніхто не обрав. А так це виглядає нібито зараз перемир'я, оберіть мене ще, Трамп просить, і тоді буде прекрасний мир, ми підпишемо. Але коли президента обирають і в нього є п'ять років попереду, він спокійно підписує все, що треба, і на цьому і закінчуються його, значить, обіцянки. І у нього зараз, ну, силова, силова структура є, ес бе у збільшує штат, є там своя поліція, все інше, і е, Трамп буде його ще й підтримувати, і закривати очі на те, що відбувається в Газі, і у нас може відбуватися те саме. На жаль, отакі паралелі проходять. Якщо уважно стежити за тим, що відбувається, можна бачити схему Трампа. Трампа цікавить досягнення миру. Його не цікавить, е, яка ціна буде цього миру, хто буде залишений задоволений, хто ні. Але точно можна сказати ось що. Він не може е, заключити такий мир, в якому Росія не піде на які-небудь поступки, які можна назвати. Ну, тобто, йому треба буде сказати якісь слова, сказати, я вибив з Путіна таку-то, таку-то поступку. І це треба артикулювати і називати. Якщо йому вдасться це зробити, значить, ми самі почуємо, що це таке. Ну, умовно кажучи, от якщо ви чули так уважненько, дуже дивовижний такий момент, раптом оголосили про те, що зараз ведуться перемовини про припинення вогня навколо Запорізької атомної станції.
І ем, для того, щоб її відремонтувати і привести в порядок. Якщо додати до цього потужні удари по нашій енергетиці, яку чомусь раптом не змогли знов захистити, і додати до цього те, що у нас тут починається загроза блекаутів, то цілком може бути, що факт передачі нам Запорізької атомної станції можуть подати як божевільний великий успіх і велика, великий подарунок з боку Трампа, який добився цього, і це буде, припустимо, поступкою. Насправді ще ж питання в тому, що буде з тією електроенергією, тому що аналогічна ситуація є в Грузії, коли Абхазія і Грузія мають свою станцію на кордоні між ними, і вона стала власністю Грузії, але по домовленості половину струма віддають Абхазії. І таким чином це може бути вигідно Росії, вони не можуть справитися з цією станцією, і вони скажуть, ми вам її віддаємо, але половину струму віддавайте нам. І це вже схоже на зділку. Таким чином, я очікую від цієї угоди обов'язково максимальних, ну, неприємностей для України, безумовно. Тобто те, що це може бути припинення війни, це може бути перемир'я. Те, що це може бути зроблено для того, щоб Зеленський переобрався, і буде зділка про це обумовлена. Ну, типу того, що Путін дасть час, Трамп дасть час, Зеленський терміново призначає вибори і намагається їх виграти. Це може бути, я цього очікую. От. Те, що е, Трамп використав Зеленського для того, щоб додавити Путіна, це теж очевидно. І я вам говорив, що це не проста поїздка Зеленського, просто поговорити про П П О. Це е, Зеленський мав перетворитися в такий посилювач голоса Трампа. Тобто, і подивіться мої відео, я про це говорив. Я не знав, чим це закінчиться, звичайно. Я не знав, що так легко вони домовляться про зустріч, але думаю, що те, що сьогодні Путін не, не, як би сказати правильніше, ну, Трамп же виграв війну, розумієте, а після, ну, там, і в цій ситуації, коли Трамп переможе цей миротворець, це тисне і на інших. Тут зараз тиск на Венесуелу. Сьогодні Путін ратифікував угоду з Венесуелою, де, де у них є і безпекові питання, а тут ще тиск на Китай. А я вам ще поясню одну річ. Дивіться, Що робить Трамп? Трамп е, вдає, що не існує оцих пірамід, е, де Китай головний. Ну, тобто, Китай головний, під ним Росія, Іран, Корея, інші країни, вони всі підконтрольні Китаю, а Штати цього не визнають. Вони кажуть, ми не знаємо такого. Ми про це перший раз чуємо. Ми ведемо переговори з ка ен де ер, з Іраном домовляємося, з Росією. Ми не будемо говорити з Китаєм з приводу закінчення війни в Україні. І не будемо говорити з Іраном, з Китаєм з приводу Ірана чи ка ен де ер. Це, в принципі, правильно. Чому? Тому що е, Трамп не визнає повноваження Китая розпоряджатися Росією чи ка ен де ер чи Іраном. Бо тоді е, ну, вони стають якби рівними партнерами. А так Трамп говорить від імені всього Заходу, а від імені оцієї осі чи Сходу говорить кожен окремо. Те, що я говорив, що е, Сі хоче двополярного світу, е, де буде Сполучені Штати і Китай. Значить, е, цей Індія, ой, Росія хоче триполярний світ, де буде Росія, Китай і Штати. Індія хоче чотириполярний світ, де буде, е, значить, Сполучені Штати, Росія, Європа і Індія. А Трамп хоче однополярний світ, але при цьому багатополярну Азію, в якій всі будуть змагатися між собою, але над ними всіми стоятиме Сполучені Штати. І зараз він розігрує цю гру. Чи е, дасть це нам якусь користь країні? Ну, якусь дасть, комусь дасть, мир якийсь може наступити. Чи зможе Зеленський виграти ці вибори? Я не вірю в те, що європейці це підтримують. Я не вірю в те, що європейці не дадуть сигнал про те, що вони проти такого президента. Тим паче, що сьогодні, ви знаєте, була чергова е, значить, резолюція чи черговий аналіз ситуації в Україні від однієї з світових структур. І е, в цій я ціле відео про це робив. Е, зайдіть на мою сторінку в нетелемарафоні, там це є. І вони говорять про те, що антикорупційні дії, які у нас є, у нас вони не діють. У нас немає антикорупційної системи, у нас ес бе у все контролює, у нас двадцять справ проти депутатів в основному слуг закриті і так далі. Тобто вони вважають, що наша, наше протистояння корупції, воно фальшиве. І таким чином це все сплітається в одну купу. Ми можемо побачити протистояння кандидатів, але Трамп не буде сорочку рвати за Зеленського. Йому все одно, хто виграє вибори, але у нього будуть обіцянка, у нього буде обіцянка, що він буде агітувати. Ну, ви розумієте, да? Тобто він агітує за Зеленського, але йому все одно, хто виграє. Ну, тому що він сказав, я тебе підтримую. Ну, підтримати теж можна по-різному. Можна сюди приїхати і ходити по хатам, а можна робити якісь там заяви всесвітнього рівня, які просто телемарафон буде тут поширювати і казати, що Трамп мене підтримує. Ну, тому м- побачимо, як це буде. Ключовим для мене буде це розуміння того, чи змогли брати участь в цьому, чи зможе брати участь в цих виборах Порошенко і Залужний. Якщо вони будуть брати обоє участь в вибори і матимуть таку можливість, то я вважатиму, що ці вибори більш-менш чесні. А якщо хтось з них не буде брати участь, а підтримає іншого, теж це можна вважати нормальним. Але якщо жоден з них не буде включений до виборчого бюлетеню, то я буду вважати, що це змова проти України. І вам так теж вважаю, бажаю вважати. Дякую вам за те, що ви зі мною були. І е, тих, хто дослухав до кінця, хочу сказати, що хлопці з е, батальйону «Тінь» безпілотних систем чотириста двадцять восьмий купили за наші гроші е, там яке, якесь антенно-технологічне обладнання, і ми збирали їм гроші на дрон, але е, той дрон, який їм потрібен, подорожчав, і е, їх немає на ринку, і вони купують інший дрон, який теж виконує ці самі функції розвідки, нанесення бойових ударів, фіксації там і так далі. Але він коштує дорожче. Тепер нам треба дозбирати тридцять тисяч. Вже є там десята частина цих грошей, але я сподіваюся, що завдяки вам ми поповнимо цей рахунок і швиденько дозберемо гроші. Хай хлопці збирають, хай вони літають і хай б'ють ворога. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!
Бажаємо міцного здоров'я! Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», висловлюємо неймовірну подяку громаді лютих дронів за те, що ви відкрили збір та зібрали потрібні кошти для придбання цієї антени для наших операторів. Завдяки цьому вони зможуть нищити ворога на нашій землі ще ефективніше. Також просимо вас дожати збір. Потрібно ще тридцять тисяч гривень для того, щоб придбати «Мавік» для наших операторів, який буде виконувати розвідувальні та ударні місії на лінії зіткнення. Разом з вами, разом з вашою підтримкою, ми неодмінно вистоїмо, повернемось додому з перемогою. Слава Україні!